Доброго раночку, у нас другий день дощить. Сьогодні прям так конкретно дощить. І грім, і блискавки. Тож поки що сидимо вдома. Ну що ж, друзі, у нас дощ такий зарядив, що просто капець, цілісінький ранок і вже півдня пройшло, а дощ все лє, не припиняється. Тож ми сидимо вдома, займаємося своїми хатніми справами, намагаємося якось розважатися, але хочеться вірити, що хоча б ввечері дощ припиниться і ми кудись вийдемо. <laughs> Ось такий сьогоднішній день у нас. Так, ну що ж, дощ ніби припинився, а я тут обід розпочала готувати таке ось рагу. У мене тут картопелька, цукіні, які вчора купувала, м'яско, кукурузка та горошок заморожений. Все, що знайшла в холодильнику, цибулі та моркви не знайшла, закінчилося, треба йти на закупи. Тож готую з того, що є. Зараз будемо обідати і буде час Алісу вкладати спати, а може тоді на базар збігаю, поки буде перерва без дощу, щоб трішки закупи зробити. Сподіваюся, що вийде в мене все, бо так, продукти закінчуються, а дощ другий день, треба щось купувати, бо вдома сидимо, треба їсти. Отож так, а вам як ідея, що приготувати на обід, <laughs> бо багато з вас люблять такі відео, люблять, коли я показую, що я готую, тож, будь ласка, вам ось таке натхнення. Так, ну що ж, буду я йти на базар. Дощовик взяла, парасольку взяла, буду зараз одягатися, запаковуватися і йти за продуктами. Ось так я смішно виглядаю. Ну, насправді, можна було би і в магазин сходити, купити все необхідне, там не так-то багато нам і потрібно, але пройдусь. В принципі, на базарі дешевше можна це все придбати. Дощ нібито не такий і великий, з дощовиком та парасолькою. Не так все страшно. Тож буде така ось прогулянка. Подивлюся взагалі, чи є там той базар. Хоча, я думаю, люди в будь-якому разі щось продають. Тож покажу вам. Покажу, що куплю, що там є сьогодні в такий дощ. Згадався мені сезон дощів.
Взимку, коли лило щодня, не можна було вийти на вулицю. Ось таке кожного дня було. І взагалі ми <laughs> не знали, що робити, бо цілісінькими днями вдома сидіти було неможливо. Ось зараз хоч на вулиці не холодно, а то ще й прохолодно, так сиро було в квартирі. 2, 3, 4 дні дощів ось таких, і сирість вже в квартирі відчувається. Люди на байках їздять, їжу продають, базар працює і всі живуть своїм життям. Дощ нікому не заважає. Так. Все є, всі працюють, хоч, можливо, не в такій кількості, як завжди в цей час, але є. Мандаринки по 8 можна взяти на сік. Давно вже не бачила таку ціну. Гарні жовті, дуже соковиті, ми сік робимо. Вам трошки вайбу в'єтнамського базару в дощ. В'єтнамці звикли до цього, тому що сезон дощів раз в рік є, і до нього потрібно привикати, підлаштовуватися. Тож для них один день дощ, нічого страшного. Так, тут мені потрібні помідори, цибулька, морквочка. Тут візьму, завжди на цьому місці беру. Ось тож сьогодні закуплюся. Так, овочі мені обійшлися на 35 тисяч дон. Беру парасольку і йду далі. Thank you.
Так, тут я в жіночки завжди авокадо беру. Треба в неї взяти. Hello! Авокадо ось такі червоні по 24 тисячі, досить м'які, але класні. Я їх дуже люблю, вони дуже смачні. І ціна зараз класна, трішечки менше долара за кілограм. Трішки більше кілограма на 33 тисячі. Thank you so much, come on. Бананчики у бабусі. Візьмемо гілочку. Hey. Так, банани мені на 35 тисяч обійшлися, йду далі, щоб манго взяла і фарш мені потрібен. Креветки, рибку продають. Люди без парасольок, без дощовиків пішли. Ну і тут дивіться, скільки морепродуктів різних. Так, ну поки що, он, дивіться, яку рибу велику розрізають, але я сьогодні морепродукти не налаштована фінансово купувати. Я сьогодні за фаршем йду сюди до жінки. Вона мені завжди, я обираю шматок м'яса, а вона його на м'ясорубці, в неї є м'ясорубка, одразу перекручує. Так, підступитися неможливо, людей багато, всі на байках під'їхали, під карнізом байки поставили і все, а всі решту чекайте. Ну окей, я почекаю. Мені треба фаршик сьогодні.
Mua thì sửa sai à? Mấy cô mấy?
Hello, 1 kilo. Так, тут все продається, і свинячі вушка, і внутрішні різні. Все-все-все продають. І навіть отам, ото червоними такими кубиками, то кров. І ось готують навіть м'яско, готують такий великий рисоварка вона, мабуть, чи я не знаю, такий Прилад нагрівальний. І вже готове навіть продають, пахне дуже апетитно, якщо чесно. Там мені он уже фаршик роблять. Буде більше, ніж кілограм. Я попросила кілограмчик, але там, здається, кіло 600 чи що, більше кілограму. Але що з цими кишечками роблять, я не знаю. Кров'янку, ну, навряд чи. Ось так і вушка свині продають. Ну, все продається. Так, фарш обійшовся в 200 тисяч донг. Бачите, тут черга вже створилася. Так, а я йду далі, я ще манго хочу купити. No, thank you. Так, ну що ж, не бачу я хороших манго по хорошій ціні. Тож будемо без манго. Сьогодні, може, ще щось побачу. Зараз буду виходити. На сік візьму мандаринки, вони по 8 тисяч. Ну, вони не мандаринки, це такі апельсини, оранж. Кам вони називаються у В'єтнамі. Вони дуже соковиті, ми дуже любимо сік. Аліса дуже полюбляє. Роблю свіжий фреш. Це просто якась оцінка, десь вони не гарні, шкірочка десь не гарна, але ж для соку, правда, це абсолютно не має ніякого значення. Трішки вони всі кисляві, кісточок в них забагато, але отакі сокодавка, все вичавили, процідили і маємо смачний фреш. На 20 тисяч донг мене воно вийшло. Тут ось навпроти бачу по 15 манго. Тож зараз візьму, подивлюся там, чи вони хороші по 15, бо можуть бути, знаєте, такі, що вже дешевше, бо треба, щоб терміново забрали. А я такі не люблю. Я люблю дешевше, але нормально. Так, манго хороші, я он взяла в пакетик штук 5. Наскільки? На 28 тисяч. Виходить супер. Так, ну що ж, це все, що я купила на сьогодні. Ще маленько. Незручно це все нести, і парасолька, і камера. Тож вимикаюсь. Я прикріпляю до себе в камеру і, можливо, якщо ще щось по дорозі цікаве побачу, буду вам розповідати. Ви тільки подивіться, який дощ розпочався. <laughs> Це капець. Я вийшла з базару, зупинилася на 2 секунди і все, який дощ іде. Почекаю трішечки, хай хоч трішки припиниться.
Бо неможливо навіть іти таким дощем. Оце лє. Так, дощ не припиняється. Треба йти. <laughs> Буду йти помаленьку. Щоб ви розуміли, я не йду, я просто пливу. На які кнопики пішли під парасолькою. Це Аліса так зі мною йшла. Любить під парасолькою ходити. Я вже вдома, не все так страшно. Я майже не мокра, у мене лише ноги мокрі, та наплічник трішки замочився, хоч я була і з парасолькою, все рівно там вода стікала, але знаєте, що найбільше дратує? У нас двері відчиняються по відбитку пальця, і якщо хоч трішечки вологі руки, не спрацьовує відбиток і починає працювати сигналізація, що якщо ти робиш декілька спроб, спрацьовує сигналізація і хвилин 5 потрібно чекати. Тож тепер чекаю, або хтось буде виходити, або двері мені відчиняться. Зараз ще одна спроба. Ні. Ні, не працює. Чекаю далі. Ви не повірите, я півгодини не могла додому потрапити. Весь час спрацьовувала сигналізація на дверях, весь час червоний був значок і голосове повідомлення, що не працює. І я взагалі не знала, <laughs> що мені робити, бо інтернету у мене немає, написати Жені, щоб він спустився, відчинив двері неможливо, ніхто не виходить. Я бачила, що там дідусь наших власників там ходив, в них в їхню квартиру двері було відкриті, я йому стукала, стукала, але там дитина грається, можливо, думаю, якимись іграшками чи ще щось, чи, можливо, у них там телевізор увімкнений і не чують. І просто я вже стояла, стояла. І потім думаю, ну все, <laughs> хоч розплачся тут. Але ще раз спробувала і все, двері відчинилися. Отак потрібно було мені, мабуть, ще, окрім того, що під таким дощом пройтися сильним, то ще й з півгодини під дверима почекати. Але нічого страшного. Я жива, то не саме страшне в житті.
Зараз буду вже Алісу піднімати, будити, вже їй час прокидатися, ще якось будемо намагатися розважитися вдома, бо на вулицю, як ви зрозуміли, ми вже не підемо, бо там капець скільки води, мокро, і хоч дощ і вщух, не такий сильний, як тоді, коли я виходила з базару, розпочався, але все рівно, куди його йти, сидимо сьогодні весь вечір вдома. Так, друзі, ну що ж, ми таки сидимо вдома, на вулиці такий дощ ллє, вам просто не передати. Немає надії зовсім ніякої на завтрашній день, що завтра розпогодиться. Ой, будемо сподіватися, що щось придумаємо на завтрашній день, чим займатися, як розважатися. І щоб взагалі не збожеволіти, сидячи вдома в таку погоду. Тому що дитину треба якось розважати, можливо, поїдемо на таксі в дитячу кімнату, тому що потрібно буде <laughs> якось чимось займатися. Що хотіла сказати? Цілий день я ходила з такою думкою в голові, що сьогодні щось важливе. І перебирала в голові, в кого може бути день народження, тому що було таке відчуття, що сьогодні щось важливе, когось потрібно привітати. І от коли я прийшла з базару, Женя каже, з річницею у нас з тобою. У нас сьогодні річниця весілля. Ось так. Тож, звісно, <laughs> якби хоч трішки була погода краще, можливо, б десь вийшли, хоча б десь пройшлися. А так ніяк ми не святкуємо, ніяк не відзначаємо. І це добре, що Женя сам не згадав, це наша подруга Оля написала, привітала. Дякуємо тобі, Оля, <laughs> що ти нас привітала. І ми хоча б згадали, що дійсно у нас сьогодні річниця весілля. У 2019 році ми розписалися, хоча жили до цього разом дуже довго, з 2010 року. Ось так. Так що не святкуємо ніяк, настрою абсолютно немає ніякого. Та й не на часі це все. Будуть кращі часи, будемо святкувати, відмічати. От. Але, мабуть, був би настрій, то було би і все. А так, є як є. Буду завершувати. Не хочу вас навантажувати своїм таким плаксивим настроєм. І вчора такий влог вийшов трішки плаксивий. Дякую всім, хто писав приємні слова, хто підтримував. Величезне вам дякую завжди за теплі та такі приємні слова, за слова підтримки. Я знаю, що всім зараз тяжко. Ми то ще таке, а люди в Україні неймовірно тяжко вам зараз. Тож і моя підтримка вам. Тримайтеся і бережіть себе. Дуже вам дякую за перегляд. Зустрінемося завтра в новому влозі.